Привіт! Чи бувало таке, що текст на новенькому чотири ка моніторі раптом здається меншим, ніж на старому? Або, скажімо, одні відео виглядають просто кришталево, а інші наче з минулого століття. Так от, сьогодні ми розкриємо всі секрети чіткості екрана, і виявиться, що кілька простих налаштувань можуть зробити життя за комп'ютером набагато-набагато комфортнішим. Що ж, пориньмо у світ пікселів.
Думаю, кожен хоч раз ставив собі це питання, дивлячись на екран. Це, знаєте, одна з тих повсякденних загадок. А відповідь на неї, вона вся у технологіях, що лежать в основі абсолютно кожного дисплея. І, як ми скоро побачимо, тут не все так просто, як здається. Правило «чим більше, тим краще» працює, але з нюансами. Давайте розбиратися.
А починається все з нього, з пікселя. Уявімо собі таку величезну-величезну мозаїку. Так от, піксель – це найменший її шматочок, один крихітний квадратик певного кольору. Кожне зображення, кожна буква на екрані – це все результат спільної роботи мільйонів, а то й десятків мільйонів таких от кольорових шматочків.
Ось, до речі, чудова аналогія. Якщо екран – це стіна, то пікселі – це ті самі цеглинки, з яких її збудували. І тут, як і в будівництві, все залежить від кількості та якості цих цеглинок. Чим їх більше, тим гладшою, рівнішою і детальнішою буде наша стіна, тобто наше зображення.
І отут ми підходимо до поняття «роздільна здатність». По суті, це просто загальна кількість усіх цих цеглинок на екрані. Коли ми чуємо, наприклад, Full H D або тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, це буквально означає сітку з тисяча дев'ятсот двадцять пікселів у ширину та тисяча вісімдесят у висоту. Все просто. А тепер просто щоб усвідомити масштаб. Звичайний H D-екран, який, імовірно, є у більшості з нас, складається з понад двох мільйонів окремих пікселів. Це ж більше, ніж населення деяких великих міст. Два мільйони крихітних кольорових вогників працюють в унісон, щоб створити одне єдине зображення. Вражає, правда?
А тепер погляньмо на цю різницю. Екран з роздільною здатністю чотири ка має майже вісім цілих три десятих мільйона пікселів. Це в чотири рази більше, ніж у стандартного тисяча вісімдесят пі. Просто уявіть, на тій самій площі розмістили вчвертеро більше цеглинок. А це означає, що зображення стає вчвертеро деталізованішим, а переходи між кольорами значно плавнішими.
Отже, ключовий висновок такий. Кількість пікселів напряму впливає на якість картинки. Мало пікселів – і ми бачимо розмитість, оці самі квадратики. Багато пікселів – і зображення стає гострим, як бритва. Це особливо помітно на текстах чи тонких лініях. На екранах з високою роздільною здатністю вони виглядають так, ніби надруковані на якісному папері.
Але тут, друзі, починається найцікавіше. Здавалося б, усе просто. Купуємо монітор з найбільшою роздільною здатністю і насолоджуємося життям. Але ні, на практиці все трохи складніше. Існує такий собі парадокс високої роздільної здатності.
А проблема ось у чому. Коли ми втискаємо в чотири рази більше пікселів у той самий фізичний розмір екрана, кожен елемент, текст, іконки, кнопки стає просто крихітним. Доводиться буквально мружитися, щоб щось розгледіти. Уявіть собі професію, де важлива кожна секунда, наприклад, сигналіста на залізниці. Така дрібнота може призвести до критичних помилок. Та й у звичайній роботі це, м'яко кажучи, некомфортно.
На щастя, є, і називається воно масштабування. Уявіть, що операційна система ніби каже кожному елементу на екрані: «Окей, ти тепер будеш не один піксель завширшки, а, скажімо, півтора чи два». Це дозволяє пропорційно збільшити абсолютно все на екрані, щоб воно знову стало комфортним для очей, і при цьому ми не втрачаємо тієї неймовірної чіткості, яку нам дає висока роздільна здатність.
І от вам конкретика. Для більшості чотири ка моніторів зазвичай рекомендують ставити масштабування на сто двадцять п'ять відсотків або сто п'ятдесят відсотків. Ці налаштування легко знайти в параметрах дисплея вашої операційної системи. Це той самий трюк, який дозволяє насолоджуватися неймовірною чіткістю без потреби напружувати зір.
Давайте тепер підсумуємо все це в одній простій таблиці. Тут все наочно. Низька роздільна здатність ідеальна для швидкості. Погортати соцмережі, швидко щось глянути – саме те. А от висока – це вже для завдань, де важлива кожна деталь – професійний дизайн, сучасні ігри чи, скажімо, медична діагностика. Але, звісно, за таку деталізацію доводиться платити більшими файлами і вищими вимогами до потужності заліза.
Отже, які плюси високої роздільної здатності? Ну, по-перше, це, звісно, неперевершена якість та деталізація. Можна наближати картинку без втрати чіткості. Це дає набагато більше простору для роботи і, що важливо, створюючи контент у чотири ка сьогодні, ми робимо його актуальним на довгі роки вперед. Це такий собі внесок у майбутнє.
Але є і зворотний бік медалі. Великі файли – це означає, що потрібно більше місця на дисках. Їх обробка вимагає потужнішого комп'ютера. А для перегляду онлайн-відео в такій якості потрібен швидкий інтернет, інакше постійна буферизація може просто зіпсувати все враження.
І все це підводить нас до головної думки. Не існує універсально найкращої роздільної здатності. Питання не в тому, що краще, а що краще для конкретного завдання. Це як обирати між спорткаром і вантажівкою. Для швидкого перегляду новин у дорозі вистачить і низької, а от для повного занурення у фільм на великому екрані чи професійної роботи з графікою тут уже потрібна висока.
Тож, щоб усе це вклалося в голові, ось проста пам'ятка з трьох кроків. Перед тим, як купувати монітор або обирати якість відео, згадуємо. Крок перший – більше пікселів означає більше деталей. Крок другий – якщо у нас висока роздільна здатність, не забуваємо про масштабування для комфорту. І крок третій – завжди обираємо інструмент, який відповідає завданню.
І наостанок питання на подумати. Технології ж не стоять на місці. Ми вже дійшли до такої роздільної здатності, де людське око ледве розрізняє окремі пікселі. Що ж тоді буде наступним критерієм ідеального зображення? Можливо, це буде глибина кольору, яка наближається до реальності, або частота оновлення, яка робить рух абсолютно плавним. А може, ми взагалі рухаємось до голографічних дисплеїв, де поняття «роздільна здатність» втратить свій сенс? Це питання поки залишається відкритим.